Ми дуже чекали на цю прем'єру і раді поділитися з вами новиною про появу нового перманентного фарбника Coloro від Actyva. Coloro Permanent можна охарактеризувати такими словами: ефективний, інноваційний, натуральний, мультизадачний. Це перший продукт, у склад якого замість аміаку та моноетаноламіну увійшла інноваційна та запатентована лужна система речовин Alkela Complex. Саме лужні речовини грають вирішальну роль для перманентних фарбників. Їх дія полягає в сприянні розбуханню структури волосся, проникненню фарбувальних речовин у волосся, запуска окислювального процесу. Від того, як саме ці процеси відбуваються, залежить не тільки якість результату фарбування, але й якість всієї структури волосся. Після тривалих досліджень в лабораторіях Kemon ми створили комплекс Alkela – суміш лужних та хелатичних молекул, які змінюють традиційне уявлення про лужні компоненти. Завдяки Alkela Complex Coloro Permanent забезпечує глибоку детоксикацію волосся, чудово зберігає цілісність структури, гарантує неперевершений блиск і надзвичайно рівномірний стійкий результат. Веганська формула Coloro Permanent містить до дев'яноста п'яти відсотків натуральних інгредієнтів і дерматологічно протестована незалежними лабораторіями. Вона створена на основі переробленої гранатової та кокосової олії, запатентованого комплексу лікарських рослин Веліан та біомедичної суміші амінокислот. Оскільки Kemon приділяє велику увагу усвідомленому та екологічному підходу у виробництві продуктів, то упаковку барвника зроблено з перероблених алюмінію та паперу. В палітрі Coloro Permanent десять серій, п'ятдесят відтінків і бустер для чистки кольору та освітлення косметичного пігменту. Уявіть собі можливості, які відкриваються перед майстром з такими сервісами, як повне зафарбовування сивини, блендінг сивини від сімдесяти до дев'яноста відсотків, чистка накопиченого пігменту, освітлення та суперосвітлення. Поговоримо про спосіб використання Coloro Permanent. Пропорції змішування Coloro Permanent з окисниками десять, двадцять, тридцять або сорок об'ємів один до одного. Час витримки залежить від окисника, який ви використовуєте. Зверніть увагу, що різні відтінки Coloro забезпечують різні відсотки зафарбовування сивини. Серія суперосвітлювачів Coloro Permanent складається з п'яти відтінків, які освітлюють натуральне волосся до п'яти рівнів. Змішується лише з окисником сорок об'ємів, тобто дванадцять відсотків, в пропорції один до двох та витримується на волосі п'ятдесят хвилин. Для більш інтенсивного освітлення нанесіть велику кількість суміші тільки на зону відрослого коріння і не розчісуйте, щоб уникнути потрапляння фарби на довжину волосся. По закінченню п'ятдесяти хвилин змийте фарбу, не розчісуючи і не масажуючи її на волоссі. Після цього довжину можна протонувати бажаним відтінком Coloro Demi.
Coloro Permanent забезпечує освітлення не тільки натурального, але й фарбованого волосся завдяки Coloro Booster. Coloro Booster – це окремий продукт в палітрі Coloro Permanent. Він має більшу концентрацію комплексу Alkela та не містить пігменту. Бустер може використовуватися самостійно для очищення надлишкового косметичного пігменту та видалення металів зі структури волосся. При змішуванні з будь-яким відтінком Coloro Permanent бустер забезпечує освітлення фарбованого волосся на два тони, при змішуванні з суперосвітлювачем до трьох тонів. Для сервісу очищення накопиченого пігменту бустер необхідно змішати з окисником тридцять об'ємів у пропорції один до півтори. Час витримки за зіровим контролем. Ступінь освітлення буде залежати від кількості накопиченої фарби. Для освітлення фарбованого волосся до двох тонів змішайте бустер з будь-яким відтінком Coloro Permanent в рівних частинах. Додайте окисник тридцять або сорок об'ємів у пропорції один до півтори. Під час нанесення використовуйте фольгу. Час витримки тридцять п'ять хвилин. Для даного сервісу використовуйте правило підбору правильного відтінку. Виберіть відтінок з бажаної серії, який на два рівні світліше за цільовий результат. Наприклад, якщо у вашої клієнтки рівень косметичної бази п'ятий, ви бажаєте освітлити її до сьомого рівня, то в даному випадку використовуйте відтінок серії на дев'ятому або десятому рівнях. Для освітлення фарбованого волосся до трьох тонів змішайте бустер з одним із суперосвітлювачів Coloro Permanent в рівних частинах. Додайте окисник сорок об'ємів у пропорції один до двох. Під час нанесення використовуйте фольгу. Час витримки тридцять п'ять хвилин. Перманентний фарбник входить в систему Actyva Coloro разом з гелевим демі-перманентним фарбником, який ви вже добре знаєте. Але якщо ви з ним ще не знайомі, обов'язково подивіться наше відео Coloro гелевий демі-перманентний фарбник від Kemon. Знайомтеся детально з усіма професійними продуктами, сервісами та техніками Kemon на сайті для професіоналів kemon pro крапка com крапка ua.